Вітаю, друзі! Два імператора. Світ ділять два імператора. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та президент Російської Федерації Володимир Путін. Є ще третій імператор Сі Цзіньпін, але в нашій історії він поки що, увага, поки що, жодної ролі не відіграє. Про перемовини, про Україну без України, про те, як ділять Україну два імператора за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, друзі, перемовини. Перемовини, в результаті яких фактично ділять Україну. Бігає, блеє десь Володимир Зеленський, на якого ніхто, абсолютно ніхто вже не звертає увагу. Збирають якісь форуми небайдужих, розповідають про те, що е, на цих форумах, власне, вирішується щось в світі. Нічого не вирішується. Світ ділить два імператора – Дональд Трамп і Володимир Путін. Вони домовились зразу після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах в США. Вони домовились понятійно. І те, що наразі, зараз ми бачимо, це вистава. Вистава для людей. Про ці всі перемовини, про ці всі е, домовленості, дзвінки, санкції потужні ще, вони домовились. Зараз відбувається, ви скажете, а що це було е, в Саудівській Аравії, е, в Аріяді, що це було в Джидді? Я скажу, вистава і допрацювання на землі питань частного порядку.
Мається на увазі те, що е, ділити Україну, як ділити, про кому що, як що. Ось політичного порядку питання, територіального. Нам влада, нам учасники цих перемовин з українського боку в Джидді жодного слова не сказали про те, які території вони ділили. Кемську волость туди, Кемську волость сюди, ну і так далі. Жодного слова. Натомість ми бачимо, що відбувається. І потім Дональд Трамп, уже ми не від нашої влади довідуємося, ми, українці, які згідно п'ятої статті Конституції є джерелом влади, бо ним є виключно український народ, довідуємося про це, про все, що відбувається від Дональда Трампа, від Путіна. Довідуємося про оточення наших військ в Курській області, а нам виходять і брешуть, що вони не оточені. Нам каже це Путін, потім нам каже це Трамп. Е, а Зеленський, ну, як кажуть, сци в очі і скаже Божа роса, виходить, каже, нема ніякого оточення. Ми не поступимося територіями, ми не визнаємо території. А про що ви тоді домовлялись в Джидді? На Зеленському взагалі поставлено хрест. Його ніхто не бачить і, схоже, на переговорах буде представляти Україну голова Верховної Ради. Андрій Єрмак, керівник делегації в Джидді, і зараз він затверджений керівником делегації на перемовинах мирних указом президента. Андрій Єрмак сказав, Стефанчук виконав все. Я відповідаю. Мені здається, Стефанчук буде тікати, як тільки відповідальність доведеться брати йому, бо Зеленський піде чи його усунуть з посади. Стефанчук тікатиме, як той Кабанчук по, під час полювання по кукурузі. Так шелестітиме, що качани будуть летіти навколо. Який Стефанчук? Ви про що? Але наразі в Верховній Раді голосів за нового спікера немає. Поки що. Бо там сидить цепаний пес, така собака, знаєте, яку з Банкової посадили на прив'язі стерегти цих зелених гнид і не тільки їх, всіх парламентських гнид стерегти.
Це штучний керівник апарату парламенту. Ми про нього ще поговоримо. Але він тримає їх від силової вертикалі, від кримінальні провадження, компромати, все. Він їх тримає і поки що ніякого зламу немає. Але імператори домовились. І все інше це, знаєте як, уже не цікаво, вже другорядно. Коли хтось вам скаже, все залежить від майбутніх перемовин чергових там, в Ріяді, в Джидді, в якомусь третьому місті, знайте, два імператора вже домовились і понятійно, хоч і не бачились, але потиснули один одному руки. І для нас, українців, найголовніше зараз не просто мир, який нам необхідний, а відстояти максимально свої національні інтереси в цій угоді, яка вже понятійно і принципово укладена. Відстояти хоча б щось. Бо чим довше отак от е, буде займатися Зеленський диверсійною роботою своїми зеленими гнидами, чим, дов... чим більше вони на Трампа нападатимуть, чим більше брехатимуть, е, тим скорочуватиметься шанси отримати більше для України. В результаті цього світового ділежа нашої території, нашої держави. Зелені гниди – це команда зелених ліквідаторів української державності, як казав Царство Небесне Степан Ількович Хмара, а я від себе додам, і утилізаторів української нації. Вони мислять іншими критеріями. Вони мислять критеріями не держави і державності, не інтересів нації, а баблом. Критеріями бабла, як побільше вкрасти, вивести за кордон, наскирдувати десь. Оце їхнє, їхні критерії. А держава, нація для них це другорядне.
І чим швидше ми це зрозуміємо і позбудемося зелених гнид, почнемо їх гнати сцяними тряпками і сраними віниками із владних кабінетів, тим більше в нас шансів на збереження держави і на збереження життя нації. Бо я послухав сьогодні Зеленського на цьому прес-брифінгу, який був. Він не збирається зупинятися, його мир не цікавить. Він, знаєте, сци в очі, Божа роса, каже, отак і він. І байдуже йому до України і українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.